Я щиро вітаю всіх вас. Сьогодні я хочу проповідувати про те, коли буде кінець віку цього. Я буду читати текст, який записаний в Біблії, в Євангелії від Матвія, 24 розділі з першого вірша. «І вийшовши, Ісус віддалився від храму, і підійшли учні Його, щоб показати йому споруди храму. Ісус же сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, усе буде зруйноване». Ісус дуже часто перебував в Єрусалимському храмі, біля храму. Він проповідував там, зцілював людей. Одного разу він вийшов з храму, і підійшли учні до нього, щоб показати йому цей храм, який він величний, як він дивно збудований. Христос відповів їм: чи бачите ви все це? По правді кажу вам, прийде день, коли каменя на камені тут не залишиться, все буде зруйноване. Через 40 років після цієї розмови Христа з учнями це пророцтво Христове збулося. Римляни повністю знищили Єрусалим, і все це через те, що люди не захотіли прийняти Боже Слово всім своїм серцем. Люди не захотіли прийняти Ісуса Христа як Месію, посланого Богом, щоб спасти не тільки євреїв, а спасти всіх людей. Це слово Христа дуже сильно торкнулося сердець учнів, і вони почали задавати йому питання. Ось як про це написано. Коли ж він сидів на горі Єлеонській, підійшли до нього окремо учні і спитали: «Скажи нам, коли це буде?» Тобто, коли відбудеться руйнування Єрусалимського храму, і яке знамення пришестя Твого і кінця віку? Три запитання задали учні для Христа. Коли буде зруйнований Єрусалим? Перше питання. Друге питання. Яке знамення пришестя Твого? Вони розуміли, що Ісус вдруге прийде на цю землю. І третє запитання. Коли буде кінець віку цього? У 24 розділі Євангелія від Матвія Ісус дає відповіді на ці питання.
І написано далі: «І сказав їм Ісус у відповідь: стережіться, щоб хто-небудь не ввів вас в оману, бо багато хто прийде під іменем моїм, говорячи, я є Христос, і багатьох введуть в оману». Христос, почувши запитання, сказав: стережіться, щоб хто-небудь не ввів вас в оману. Христос попереджає, є небезпека, що ви можете відхилитися від істини, тому що повстануть різні люди, які будуть казати, що вони є Христос. Повстануть різні люди, які будуть нести неєвангельське вчення, хоча воно буде подібне до Божого вчення. І ці вчителі будуть стверджувати, що вони передають істину від Бога. Сьогодні ці слова актуальні, і кожен з нас повинен їх пам'ятати. Нам потрібно стерегтися, тому що є багато різних заблуджень. Для того, щоб ми не заблудилися у нашій вірі, у нашому слідуванні за Христом, нам потрібно читати Слово Боже. Я хочу пригадати слова Ісуса Христа. Одного разу Він так сказав, що багато людей скажуть йому в останній день: «Господи, Господи, хіба ми не Твоїм іменем проповідували, і чудеса творили, і хрещення приймали, і бідних кормили, і служили, і молились, і багато іншого робили?» А Ісус їм скаже: «Відійдіть від мене ті, хто чинить беззаконня, я вас ніколи не знав». Виявляється, що люди можуть ніби служити Богові, щось робити, жертвувати своїми силами, своїм часом, своїми фінансами, своїми навіть інтересами, щось роблячи, ніби як для Бога. Але Христос скаже: «Я вас ніколи не знав, а тому відійдіть від мене ті, хто чинить беззаконня». А коли ми з вами станемо перед Богом, давайте подумаємо, що Христос скаже нам. Христос має всю владу, як на небі, так і на землі. І, звичайно, кожен з нас хоче почути від Ісуса Христа добре слово. Кожен з нас хоче почути похвалу від Бога. Кожен з нас захоче почути: «Війди, добрий і вірний раб, у царство мого Отця». Але не всі люди, які хочуть це почути, це вони почують. Тому що багатьох людей Христос вижене від себе. І їхня вічність – це вогняне озеро. Про це не один раз говорить нам Слово Боже. І щоб ми не опинилися у такому становищі, щоб ми не почули в свою адресу цих страшних слів «Відійди від мене», нам сьогодні потрібно дослухатися до того, що говорить Ісус Христос. Нам сьогодні потрібно перевіряти всяке вчення.
Щоб звіряти його з Божим Словом і не вірити всьому підряд, що ми чуємо, а приймати Божу істину, приймати Божу правду. Далі Ісус Христос продовжує говорити і відкривати учням таємницю майбутнього, що буде відбуватися перед Його другим приходом і перед кінцем цього віку. Ісус каже: будете ж чути про війни і про воєнні чутки. Дивіться, не страшіться, тому що все це повинно статися, але це ще не кінець. Ісус каже: війни і воєнні чутки. Протягом всієї історії людства завжди люди воювали. Але такої кількості війн, як за останні 100 років, людство не знало ніколи. В 20 столітті відбулося дві світові війни. Сьогодні війна в Україні, війна в Ізраїлі, війна в Ефіопії, війна в Сирії, в інших країнах. Що буде через 5 чи через 10 років, один Господь Бог знає. Але по всій землі говорять про війни і воєнні чутки. А це ознака другого пришестя Ісуса Христа на цю землю і кінця віку. Христос каже, ви не страшіться, тому що все це повинно статися, але це ще не кінець. Христос каже, бо повстане народ на народ і царство на царство. З грецького тексту, якщо перевести слово «народ», то це слово має значення етнічна група, народність, нація чи рід, чи якесь плем'я. Ісус каже, повстане одна етнічна група проти іншої, що і відбувається це, на жаль, в різних країнах світу. Біблія говорить, що буде голод в результаті різних війн, в результаті корупції, в результаті всяких беззаконь, за що приходять прокляття на цю землю. І є голод. Біблія каже, що буде мор, тобто хвороби, різні епідемії, які будуть знищувати людей. Все це прийде. Христос каже, і землетруси місцями. Ми настільки звикли сьогодні до недобрих новин, що інколи я навіть сам дивуюсь, наскільки звично вже чути, що там загинуло стільки людей, там через землетрус загинуло 10 тисяч, там загинуло 20 тисяч людей чи більше. Але чому все це відбувається? По-перше, причиною всіх цих бід є гріх. Біблія чітко говорить нам, що коли люди грішать, коли люди ігнорують Божий статут, Боже Слово і гріх називають не гріхом, то в результаті приходить прокляття на землю. Прокляття поїдає цю землю. Слово Боже чітко нам говорить, що земля оскверняється кров'ю. Сьогодні, по офіційним даним, кожного місяця 4 мільйони ненароджених дітей вбивають. Просто задумайтесь над цією жахливою цифрою. 4 мільйони невинних дітей щомісяця вбивають по всій землі. І це тільки офіційна статистика. І якщо не буде покаяння у народів, про яке благословіння від Бога може йти мова? Навіть коли люди просять: Боже, благослови, і Господь Бог, який дивиться на нашу землю, а наша земля дуже маленька порівняні з Богом, вона у Бога перед очима, і Бог дуже хотів би благословити. Але як Бог може благословляти, коли так багато різних беззаконь відбуваються на цій землі, коли так багато корупції, окрім вбивств, коли так багато ідолопоклонства, коли люди не чекають Христа, а люди свідомо поклоняються ідолам, коли люди слідують за лжевченням, а не за Божим Словом, коли люди призивають сатану в своє життя і відкидають Бога, коли так багато різної розпусти відбувається на цій землі. Оце причина тих бід, про які ми чуємо. І навіть Бог попускає, допускає, щоб війни приходили на цю землю по причині беззаконь. Війни починають люди, в серцях яких немає Бога. Люди, які дали місце дияволу, тому що диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і знищити. І диявол хоче вбити всіх нас, тому що диявол знає, він іде в пекло, і він хоче, щоб люди йшли разом з ним в те місце мук, яке приготовлене дияволу, і в яке потраплять люди, які пішли вслід за сатаною. Але Христос каже, не дивуйтесь, всі ці речі негативні, війни, землетруси, хвороби, голод, все це прийде. І Ісус каже, а все це початок пологових мук. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і будете зненавидженими всіма народами за ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. Христос каже, в той час, коли ці біди будуть відбуватися на нашій планеті, буде сильне гоніння на християн, на справжніх дітей Божих. Треба відрізняти справжніх християн від лицемірів, які знаходяться у церкві. З історії християнства ми знаємо про таке жахливе, ганебне і сатанинське явище, як інквізиції, коли спалювали людей через їхні релігійні переконання. Це жах, це диявольський був прояв, але він був з боку церкви.
З боку людей, які називали себе християнами і які думали або казали, що вони це роблять заради Господа Ісуса Христа, хоча вони виконували волю диявола, бо диявол прийшов, щоб вбити, а Ісус з'явився, щоб спасти людей. Сьогодні дуже багато є гонінь по всій землі. За офіційними даними, більше 100 тисяч християн вбивають щороку через їхні релігійні переконання. Диявол ненавидить справжніх дітей Божих. Особливо диявол ненавидить тих, хто говорить правду, хто заступається за невинних, хто заступається за тих, кого вбити хочуть навіть в утробі матері. Диявол ненавидить тих, хто проповідує про Ісуса Христа, тому що ціль у сатани, щоб люди пішли з ним у пекло. А ціль у Бога, щоб люди спаслись. Але як люди можуть спастися без віри в Ісуса Христа? А як люди можуть повірити в Ісуса Христа, якщо ніхто їм не розкаже? А як можна розказати людям про Христа, якщо не буде Господь посилати людей? Тому Бог вибирає людей, посилає до різних народів з проповіддю Слова Божого. І люди, які чують Слово Боже, визначаються, або вони приймають Христа, або вони відкидають Христа. Але Слово Боже звучить, Слово Боже досягає сердець людей. І разом з цим диявол повстає. Він не хоче, щоб проповідували. І я хочу сказати всім вам, що диявол дуже не хоче, щоб ви чули те, що ви зараз чуєте. Диявол не хоче, щоб ви знали, що Господь Бог так сильно вас полюбив, що Він з неба зійшов і прийшов в тілі людини. Диявол не хоче, щоб ви знали, що коли Ісус був розп'ятий на хресті, то ваші гріхи Отець Небесний взяв і поклав на Ісуса Христа. Бог справедливий, і Він не може піти проти своєї природи. Бог не може закрити очі на беззаконня. Всі ми були під прокляттям, бо всі ми грішні. Немає значення, багато чи мало гріхів ми зробили. Але диявол мав владу над нами, і пекло було в очікуванні, щоб забрати нас до себе. Але Ісус з небес прийшов. Він вже вмер за наші гріхи, Він вже заплатив за наші провини. І Господь хоче, щоб ми знали, що Бог готовий прощати гріхи, Бог готовий спасати вас, Бог хоче, щоб ви були з Ним у Його царстві. Але для цього потрібно прийти до Нього, потрібно отримати спасіння від Ісуса Христа. І Христос говорить таку річ: хто ж витерпить до кінця, той буде спасенний. У той час, коли будуть гоніння, переслідування за віру, у той час, коли будуть впливати на людей лжепророки, у той час, коли збільшиться беззаконня, хто витерпить до кінця і буде триматися Божої правди, хто не зречеться справжньої віри в Бога, він буде спасенний.
І Христос також каже, і буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Коли буде кінець віку цьому? Коли Ісус вдруге прийде на землю? Коли Слово Боже досягне всі народи? Сьогодні ще не всі народи почули про Ісуса Христа на зрозумілій їм мові. Але діти Божі, місіонери, всі небайдужі до спасіння людей, всі ті, кого покликав Господь виконувати Його працю, просувають Слово Боже, їдуть в різні країни, до різних племен, до різних народів і звіщають, що в Ісусі Христі є прощення гріхів, що в Ісусі Христі є спасіння. І ми живемо якраз перед тими подіями страшними, які ще збудуться. Згідно Біблії, ми читаємо, що зірки впадуть з неба. Ми чули і бачили війни, ми чуємо сьогодні про голод, про різні хвороби, які вбивають багатьох людей. Для прикладу, наші прабатьки не знали такої хвороби, як рак, а сьогодні більше 100 видів раку вбивають людей. Гомосексуалісти принесли СНІД, і через це теж багато людей загинуло. Звичайно, що за цими явищами, як хвороби, стоїть диявол. І через людей, які дають місце гріху, вони дають місце дияволу. Диявол поширює різні хвороби. Хочу сказати про те, що Ісус має силу і владу не тільки гріхи прощати, але Христос має владу від хвороб зцілювати. І сьогодні є багато різних свідчень, коли Господь зцілював від СНІДу, зцілював від раку, зцілював від туберкульозу і від інших хвороб. Тому що Ісус живий, Він мав владу і має сьогодні, як на небі, так і на землі. І якщо ми будемо мати віру в Господа Ісуса Христа, якщо ми будемо твердо стояти на обітницях Божого Слова, Божа сила буде діяти і проявлятися в нашому житті. І Бог хоче проявити свою славу в вашому житті. Але хочу підкреслити ще той момент, що Ісус говорить, буде Його славне пришестя на цю землю. У 27-му вірші 24 розділу Євангелія від Матвія написано: «Бо як блискавка виходить зі сходу та з'являється до самого заходу, таким буде й пришестя Сина Людського». Ісус Христос так прийде на цю землю. Слово Боже говорить нам, і відразу після страждань тих днів сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть із неба, і сили небесні захитаються. І тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і тоді заголосять усі племена земні, і побачать Сина Людського, який гряде на хмарах небесних, із силою і славою великою.
І пошле він ангелів своїх сурмою гучноголосою, і зберуть його вибраних від чотирьох вітрів, від країв небес до країв їхніх. Ісус ось так розповідає про ту славну подію, про його другий прихід. Це буде зненацька. І його побачать всі люди, і багато людей заридають. Хто буде ридати, коли Христос прийде? Ті люди, які переслідували християн, ті, які відкинули Бога і вибрали гріхи. Вони будуть усвідомлювати, що прийшов суддя, і їм доведеться відповідати за все, що вони зробили і сказали. Але будуть люди, які будуть радіти, коли Ісус з'явиться. Це діти Божі, які примирились з Христом, тому що прийшов їхній Спаситель, вони зрадіють. Прийшов той, хто забере їх до себе. І для того, щоб нам не було страшно, коли Христос з'явиться, сьогодні потрібно прийти до Христа. Сьогодні Христос закликає всіх людей. Він каже: прийдіть до мене всі. Христос готовий простити, Він готовий помилувати, тому що Він віддав своє життя заради нас з вами. Він готовий приймати людей. Якщо ми йдемо до Нього з вірою в покаянні, Він простить, очистить і спасе. Люди, які відкинули Христа, їх відкине Ісус Христос у свій час. І хто б що там не говорив, все те, що написано в Слові Божому, обов'язково збудеться, тому що сам Господь Бог стоїть за цим Словом. А чи будете ви спасенні, чи буде Христос вашим Спасителем в день, коли Він з'явиться, залежить від вас. Шукайте Бога, шукайте Христа всім своїм серцем, і хай Господь поблагословить вас.